Йой, така захцянка! Захотілося мені тих андрутів. Але тут нагодився цімбор, як наробив рейваху, та й забрав добрячий кавалок собі. Якщо ви зрозуміли це речення, вітаю! Ви розбираєтесь в українських говірках. В ефірі програма «Мова про мову». І сьогодні говоритимемо про перлини живої української мови – діалектизми. Де б ми не жили – на Поліссі, в Карпатах, на Поділлі чи в степах Херсонщини, нас усіх об'єднує спільне – українська мова. Усна й писемна, вона звучить на роботі, на вулиці, в новинах, у піснях. Усе це разом називається загальнонародна мова. Спільна для всіх українців, незалежно від освіти, професії чи місця проживання. А от у межах цієї загальнонародної мови є два різновиди – літературна і діалектна. Літературна мова – це така собі відшліфована мова. Вона має усталені норми, правила, словники й підручники. Не належить до жодного регіону. Не гуцульська, не полтавська, не слобожанська, а спільна для всіх, хто говорить українською. Нею ми спілкуємося в офіційних ситуаціях, навчаємось, пишемо книги, працюємо, творимо музику, знімаємо кіно. А от діалектна мова – це живе народне мовлення, без підручників і правил, зате з душею, характером і своїм власним гумором. У кожному регіоні своя будова, свої слова, свої вирази. Згадаймо найпопулярніші слова, які вживаємо ми, хмельничани. Заким означає поки, до того часу як. Я почекаю, за ким повернешся з магазину. Гонуча – ганчірка для прибирання. Принеси гонучу, бо треба витерти підлогу. Слоїк – банка. Мама поставила на стіл слоїк малини. Драглі – холодець або желе. Бабуся на свято зварила м'ясні драглі. Калабаня – велика калюжа, багнюка після дощу. Обережно, не вступи в калабаню біля воріт. Пательня – сковорода. Постав пательню на плиту. Будемо смажити деруни. Ну і моє улюблене – цевочкати. Означає будь-яку дію залежно від контексту. Та що ти там цілий день цевочкаєшся біля тої клумби?
Такі слова ми називаємо діалектизмами. Вони своєрідні мовні барви, характерні для певної місцевості. І, до речі, бувають діалектизми не лише лексичні, тобто окремі слова, а й фонетичні, граматичні, словотвірні, навіть фразеологічні. Подільський говір – один із наймилозвучніших в Україні. У ньому особлива співучість, м'якість і своєрідна вимова. Ось деякі особливості, які ви точно впізнаєте у своїх розмовах чи у словах близьких. Збереження твердості приголосних р, т, д, н, л, ц. Бурак, зора, носит. Вставні л, н після губних. Жаблячий, м'ясо, здоров'я. Початкові в і г перед голосними. Вострий, ворати, госини. Перехід е в а або я у дієприкметниках. Спечений, спечаний, зроблений, зробляний. Діалектизми живуть передусім у розмовному мовленні. Вдома, серед друзів, на базарі, у побуті. Але й у літературі вони мають почесне місце. Письменники від Котляревського до Жадана використовували їх, щоб показати місцевий колорит або розкрити характер героя. А зараз я назву декілька слів з різних куточків України, а ви спробуйте відгадати їх значення. Блават – це волошка, польова квітка синього кольору. На городі розцвіли блавати, аж не намилуєшся. Ляскавиця – це грім, який чути після блискавки. Як ляскавиця гримнула, аж шибки задрижали. Карманадля – це котлета, м'ясна страва. Бабуся зробила карманадлі, пахне на всю хату. Оцванок – це поліно, шматок дерева для печі чи вогнища. Підкинь оцванок у грубку, бо вже холоне. Лопездрики – це насіння соняшника. Сидимо на лавці, лускаємо лопездрики й балакаємо про життя. Пишіть в коментарях здогадки, з яких саме регіонів кожне з цих слів.
Отже, літературна мова – це норма, яку ми всі розуміємо, а діалекти – це її живе серце, пам'ять і мелодія. Без них українська не була б такою співучою й барвистою. Тож шануймо обидві – і літературну, і діалектну, бо саме вони творять мовну мапу України. До зустрічі в наступному випуску!